Хто має обстежувати помешкання людей та давати акти і довідки про пічне опалення? У Лозовій члени виконкому визначилися, хто допомагатиме жителям громади зібрати необхідний перелік документів, щоб отримати субсидію на скраплений газ та тверде паливо.
Уповноважили ми е, управління праці по місту на складати акти про обстеження матеріально-побутових умов. По сільській місцевості е, це- цей обов'язок покладений на старост відповідних округів. Е, Щодо довідки, уповноваженим визначили управління житлово-комунального господарства, яке комісійно буде е, обстежувати домоволодіння. М, І по м, сільській, сільській місцевості також це буде староста видавати цю довідку.
Раніше, коли призначенням субсидій займалося управління праці та соціального захисту населення, громадяни зверталися до ЦНАПу з заявою про призначення відшкодування, і далі витяг всього необхідного відбувався без їхньої участі.
ЦНАП передавав всі документи, м, надані позивачем, на- передавали до управління праці, і управління праці самостійно замовляли м, ці довідки. Ну, це була не довідка, а м, загальна інформація з газової служби про відсутність газу. Тобто, ну, якщо немає газу, значить, людина користується, ну, да, твердим паливом. От. І тому довідки такі не передбачались.
З грудня минулого року призначенням субсидій займається пенсійний фонд. Тепер в різних випадках потрібні акти обстеження житла чи відповідні довідки. Щоб полегшити людям процес отримання субсидії, члени виконкому визначилися, хто допоможе зібрати усе необхідне без участі заявника.
Людина прийшла, якщо їй потрібен акт, вона тут же ж написала ЦНАПі заяву на субсидію, тут же ж вона написала заяву на отримання довідки, і більше вона нікуди не ходить. Всі ці документи щодо управління праці на акт, щодо довідки на управління житлово-комунального господарства, це все роблять працівники ЦНАПу.
Ярослава Добіна, Єгор Коростельов, новини Т Р К Лозова.